Христино, знаємо, що ваш гурт презентував буквально щойно нову пісню під назвами «Ударами» і хотіли поспілкуватися з вами і про цю вашу композицію, загалом про вашу творчість, про вашу біографію, зокрема вашого гурту, яким чином ви були створені. Але спочатку я пропоную все-таки зупинитися на пісні «Ударами», яку ми обов'язково дамо послухати нашим і телеглядачам, і радіослухачам наприкінці нашої розмови. То розкажіть, що ви хотіли нею донести, чи це авторська робота, чи це, можливо, хтось вам допомагав у її створенні, і де її можна почути, розкажіть.
Так, пісня вже доступна на всіх платформах, тому її можна послухати в будь-де, Apple Music, Spotify, YouTube Music, YouTube. Також вже доступна відеоробота, це відеоряд, це нарізка буде з новин, всі зібрані за три роки нашої повномасштабної війни. «Ударами» – це пісня про сьогодення. Саме про нас, цивільних, саме про нашу трагедію, про наш біль. Часто мені говорять, що пісню про війну мають співати тільки військові, військові, але насправді трошки не погоджуюся, тому що ми в тилу також живемо в страху. Під звуками ракет ми навчилися жити в підвалах, ми вже бачимо сни не на ліжку, ми вже бачимо сни між двома стінами, в ванні, тобто будь-де ми пристосувалися до будь-чого. І це насправді болить. Це страшно просто навіть це уявити, хоча ми вже і до цього пристосувалися. Це така рефлексія на сьогоднішньому дні, пісня «Ударами». І, можна сказати, такий маленький маніфест кожного українця. Сподіваюся, що кожному з вас відгукнеться ця пісня.
То що це за слова, чи це ваша авторська робота, чи хтось вам в цьому плані допомагав?
Це авторська робота. Я саме є лідерка і фронтвумен гурту «LASTIVKAVA». Автор цієї пісні є учасник і засновник гурту «LASTIVKAVA» Олег Лацик. Він є і гітаристом, і нашим автором пісень. В принципі, більшість пісень пише він. А моя робота вже це щиро виконати і передати всі емоції, і донести це до людей так, щоб вони точно це відчули і зрозуміли.
Мгм. Ем, Пані Христино, то як довго ви виношували цей текст, цю пісню у собі? І це- ми правильно розуміємо, що це від початку повномасштабної війни, так би мовити, вона у вас розпочинала народжуватися, чи десь, е, можливо, якийсь е, стався тригер, е, пов'язаний якраз з війною, і тоді, власне, ця пісня у вас остаточно вже виникла і народилася?
Е, так, насправді пісня вже написана давно, тобто фактично з початку повномасштабної війни. І, в принципі, свою, свою таку творчу кар'єру ми розпочали також з військової пісні «Мова солов'їв». Ем, але ми вічно відкладали чомусь цю пісню, вічно, е, хотіли удосконалитись, потім якось забулися за неї. І останнім часом ми почали виконувати на наших благодійних концертах і для наших військових. І насправді ми би, напевно, ще затягували з виходом цієї пісні, але побачивши емоції людей, а, і навіть прихильників, які підходили після концерту і казали, де, де можна її послухати, де можна скачати, чи... тому що сльози на очах видають, е, видають ці всі емоції. Ем, насправді тригером, звичайно, стало, е, всі прильоти, всі звуки ракет, шахедів. Ми кожного дня ховаємося так само в підвалах, ми кожного дня також тікаємо, ем, бачимо втрати. Втрати кожного дня бачу. Я, я приходжу на роботу поміж ратуші, і там завжди йдуть поховання наших героїв. Е, це неможливо про це не писати. Неможливо. Часто нам також говорять, що вже достатньо пісень про війну, вже достатньо про це плакати, треба трошки жити далі. Так, звичайно, я погоджуюся, але, м, про це треба кричати постійно, тому що це має війти в нашу культурну спадщину. Для чого? Для наших дітей. Вони повинні слухати, вони повинні знати правду, вони повинні розуміти, ем, що зараз відбувається, щоб не сталося цього відкату. А відкат у все зросійщене насправді відбувається вже. Так само, як після дві тисячі чотирнадцятого року. Я, на жаль, почала це спостерігати, і дуже мені болить про це. Тому зараз варто, ем, всій музичній індустрії, всім митцям говорити про те, що відбувається. І не те, що говорити, а кричати. Саме тому ми вирішили випустити пісню «Ударами».
Пані Христино, але цікаво дізнатися вашу думку, позицію, то де ви найбільше спостерігаєте ось цей відкат до зросійщення?
Е, я просто навіть можу спостерігати в себе в рекомендаціях в Ютубі. Я кожного дня ж заходжу, я працюю, е, я є викладачем вокалу. І кожного дня приходять до мене студенти різного віку.
І насправді я бачу, що в їхніх плейлистах також, також з'являються різні російськомовні треки. І це може бути і російськомовні, і взагалі звідти цього, скажімо так, болота, не буду казати країни. Е, і також в рекомендаціях, тобто дуже багато російських блогерів, дуже багато російського контенту, музики. Чомусь вона мені зараз чим раз, тим більше починає активніше ем, випадати в рекомендаціях. Лише я розумію, що це не просто так, тому що ще з початку повномасштабної, е, ну я ні, нікуди ніколи не заходила, ні на які російські контенти, це просто, ну, вона нудить, чесно кажучи, від цього. Напевно, як кожного з нас, це нормально. Е, і судячи по статистиці, так, зараз з кожним місяцем стає все гірше і гірше. І мені дуже сумно.
Але чи своєю творчістю теж ви поставили за ціль дійсно зменшити ось кількість цього рашистського, російськомовного контенту, і, зокрема, і завдяки вашим пісням, будемо сподіватися, його буде менше. А чи можете розповісти, зокрема, і про історію створення вашого гурту і стосовно такої цікавої подвійної назви, що, що ви хотіли нею донести?
Ем, назва «Ластівка», «Ластівкава». Не просто так я сказала «Ластівка», бо на самому початку ми так себе і назвали. Ми вирішили вибрати один з символів української культури, і саме зупинилися на ластівці. Всі ми прекрасно розуміємо, що вона символізує. Це воля, це чиста птаха, вона несе хороші новини, це завжди щось про любов, про, про радість. Але на самому початку ми вибрали саме ластівку. Коли ми запустилися, ми зрозуміли, що навколо ластівок вже і так достатньо. І ми вирішили трошки погратися з цим словом. І було безліч, безліч ідей, але дійшли ми такого консенсусу, все ж таки додати склад «ва» і зробити таке нове, милозвучне, пестливе слово в наш український словничок. Воно завжди буде якимось таким світлим, якимось лагідним. Та й для кожної людини, коли, чи, напевно, жінки, коли їй говорять «ти моя ластівка», це завжди, напевно, дуже-дуже такий теплий і важливий комплімент. Тому тепер ми ластівкава.
Е, як ми створилися? Напевно, як і кожен музикант, як і кожен гурт, всі спочатку е, хочуть десь попрацювати разом, десь разом пограти. Сталася така історія після мого е, закінчення навчання. Подзвонив до мене мій прекрасний кум, батько моєї похреснички, і запропонував створити гурт, щоб разом попрацювати, поспівати кавери, е, та й трошки покайфувати, бо кожен з нас любить музику. І, в принципі, тоді ми всі здружилися, тоді ми всі спрацювалися, я познайомилася з Олегом, з автором і засновником нашого гурту. Е, і одразу відбувся оцей такий конект між нами, між нами всіма трьома, е, що він дав нам поштовх створити щось своє. Тоді, пам'ятаю, на якійсь репетиції Олег мені показав першу пісню «Просто небо». Страшенно вона мені зайшла, і на цій репетиції просто відбулася хімія, якась магія з цією піснею, і от тоді одразу просто пищала, казала: так, так, ми маємо це випускати, ми маємо це співати. Але тоді, на жаль, почалася повномасштабна війна, і десь, напевно, на півроку ми все відклали, ми кожен займалися, ем, напевно, тим, чим і займалися всі. Благодійність, допомога, тобто все, що тільки було від нас потрібно. Ну і потім ми все ж таки зрозуміли, що завтра може не настати, потрібно зробити зараз і вже те, що ми любимо. І ми вирішили запуститися і випустити нашу першу пісню «Мова солов'їв».
Пані Христино, ви говорили, що мали можливість виступати вже перед військовослужбовцями, то як часто ви це робите і у чому полягають особливості таких виступів, концертів?
Е, насправді ми не дуже часто виступаємо для наших хлопців, але коли є можливість, то ми це обов'язково робимо. Для мене це насправді морально дуже-дуже важко, тому що це відбувається в реабілітаційних центрах, і хлопці без кінцівок, і ти дивишся, ти розумієш, це молоді, це молодий цвіт нашої нації. Ем, судячи з коментарів хлопців, які потім підходять, говорять, ем, їх це підтримує, їм це дає якусь надію на завтра. У нас завжди наші концерти з ними відбуваються дуже так інтимно. Ми беремо гітару, ми беремо мікрофон, сідаємо е, поряд з хлопцями і разом так співаємо.
І я бачу все ж таки оцей легкий такий запал в очах, тому що любов і музика – це те, що нас лікує. Е, принаймні, знаю точно, що музика нас всюди супроводжує. Де би ми не йшли, де би ми не їхали, завжди на фоні щось грає. І тут також, напевно, вона їх трошечки зцілює. Як говорили нам хлопці, що тексти ваших пісень, вони дуже відверті. І це також дає якісь такі дуже важливі емоції, дуже щирі, і вони вірять, а ми хочемо, щоб ми завжди були в такій злагоді одне між одним, так, щоб їм було легше. Можливо, десь там на фронті вони включать пісню чи мову солов'їв, чи ударами, чи будь-яку іншу, і вона їх якось змотивує, якось вона їх трошки підлікує. Тому, напевно, десь так.
Пані Христино, але цікаво, чи найближчим часом теж варто очікувати якусь нову композицію від вас, чи можете розповісти, можливо, над чим працюєте і, можливо, про свої найближчі плани, зокрема, і про якісь благодійні заходи, чи є чим поділитися?
Так, ми беремо активну участь в благодійних заходах. Вони, в принципі, завжди відбуваються в межах Львова. Також є пропозиції їхати в інші міста, можливо, пропозиції їхати десь ближче до фронту. Насправді хочемо це реалізувати. Якщо є запит, значить потрібно їхати кожен, як це зараз не модно говорити, кожен на своєму фронті. Є багато планів, насправді дуже багато. Ми цей рік займалися накопиченням матеріалу, ми дуже багато експериментували з новими звуками. Ми зараз, в принципі, шукаємо ще якісь такі цікаві звуки нового звучання наших пісень, тому що е, тексти наші такі трохи ліричні, такі глибокі, відверті, але звуки також дуже сильно вирішують. Ем, Працюємо зараз над таким міні-альбомом. Далі думаємо робити такий дуже гарний фіт, поки що не можу розкрити який, але з одним артистом. Також вже працюємо над текстом, над музикою, йдуть певні перемовини, тому ми зараз в такій активній фазі нашої діяльності.